Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Кулькова ручка.
І тут нема.
ДімДімичу, ти не мене шукаєш?
Ой. Ні, червону ручку.
Навіщо вона тобі?
Та ось, вчителька у щоденнику зауваження написала.
Погано поводився на уроці, крутився і розмовляв. Ну то все вже написано. Навіщо ручка?
Хочу цей запис трошки, підправити. Лише б ручку знайти. Ось вона.
Ой!
Ой.
Ого! Спритно! І що ти хочеш підправити?
Я всюди то пишу «не». І вийде. Непогано поводився на уроці. Не крутився і не розмовляв.
Клас! А наприкінці допиши. І взагалі він молодець.
Ні, так можуть здогадатися. Засохло чи що? Слід розписати.
Це не ручка, а рвучка якась. Ой, а в неї кульки нема.
А що, має бути?
Звісно, вона ж кулькова. Ти думаєш, ручка чим пише?
Пастою? Ну, такими густими чорнилами.
Правильно, а паста зберігається у стержні, а на стержні є наконечник із маленькою сталевою кулькою. Ну, звісно, це для людей кулька маленька, а для фіксиків вона досить велика. Коли ти проводиш ручкою на папері, кулька обертається, намотує на себе пасту і переносить її на папір. Без кульки ручка не писатиме.
А іншої червоної ручки в мене нема.
Усім привіт! Чому сумуємо?
Ех, кульку від червоної ручки загубили.
Де?
Та десь тут.
Тоді вам пощастило. У помагаторі є металошукач. Прилад, що вміє шукати різні залізячки.
І це не кулька.
Сама бачу, схоже, на столі її немає.
І ще 100 років тому люди писали перовими ручками, які доводилося постійно умочувати в чорнильницю. Деяким, особливо ледачим людям, це набридло, і вони винайшли авторучку. В авторучку можна було набрати чорнил і писати, допоки вони не скінчаться. Але авторучки іноді протікали і залишали на папері плями. І з цими проблемами вдалося покінчити, коли з'явилися кулькові ручки. Вони прості, зручні, надійні. Хіба що на стіні або догори ногами довго писати не здатні. Це тому, що паста на кульці закінчується, а нова зі стержня до нього не стікає. Правда, кажуть, і цю проблему вже вирішили. Є такі ручки, котрими можуть писати навіть космонавти у невагомості.
Ой, а це не вона?
Точно, кулька! Ось яка корисна штука металошукач.
Це ти мене так називаєш?
І... ДімДімичу, допоможи. І... Тидиш!
О.
До речі, а навіщо вам червона ручка?
Нам із ДімДімичем треба дещо у щоденнику підправити.
Що? Якби знала, то не допомагала б вам.
Не крутився і не розмовляв. М?
Вам що, роблять записи в щоденник, коли ви гарно поводитеся?
Ага. Щойно гарно повівся, відразу до щоденника пишуть.
О.
Бачила, Сімко, як ДімДімич класно усіх перехитрив.
Отже, якщо це єдиний запис, в інші дні ти поводився погано.
Ага. Тобто. Ой.
Бачив, Нолику, як ДімДімич класно сам себе перемудрував.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.